І всі ви, мабуть, пам'ятаєте скандальну перевірку з міністерства. Вони перевіряли все.
Коефіцієнт освітлення туалет, кубатуру повітрообміну на одного студента.
І навіть залишкові знання з фізкультури.
Отож, ще не встигли зірвати плани евакуації зі стін медфаку, а ми вже підготували замальовку. Ваші оплески.
Зустрічайте!
Страх, сльози, істерика! Зустрічайте пекельних ревізорів. Голова комісії холодний, як ВМА, дотепний, як цьока, непідкупний, як мігляс, пан Куріло! Та його заступник, голова Національного інституту алопеції п'ятки, пан Наливайко.
Вельмишановні добродії, панове студенти. Ми їхали до вас автівкою, по дорозі нас зупинили міліціянти, ми дали їм 20 еврів і, незважаючи ні на що, дісталися до вашої срібної землі та альма-матер.
Безпосередньо вашим університетом вирішив зацікавитись один високопосадівець, який вирішив залишитись анонімом.
Ми перевірили овечок. Настав час перевірити і пастухів. Отже, зустрічайте кафедральні команди. І перша кафедра, голова якої майже ще пальпувала Августина Волошина. І була сімейним лікарем князів Корятовичів. Кафедра пропедевтики. Голова Архі Емілія Йосипівна та молода і перспективна Сірчак Єлизавета Степанівна.
Извините, это у меня. Алло, мама, я не могу разговаривать. Мама, у меня конференция. Но я уже отправила береговской маршруткой. Ну идите уже встречайте, мама, ну нам тут так весело. Извините.
І їх противники. Курс рентгенології. Ця людина щодня випромінює по 50 грам. Вибачте, будь ласка, грей доброти. Язиков Олександр Сергійович і його Марія Кюрі. Куценко Альона Юрівна.
Monday, party. Tuesday, party.
Wednesday, party. Okay.
Олександр Сергійович, я на каблуках із вайпера скорше, чим ви.
Monday, party. Tuesday, party. Wednesday, party. Okay.
Альона Юрівна, я їду. І коли я їду, тоді я їду.
І так, ми вас будемо тестувати на предмет залишкових знань невідкладної допомоги на реальному хворому. Ведите пацієнта. Встановіть діагноз.
І першими йдуть курс пропедевтики.
О, а тут запах гнилих яблук з рота.
Нет, Эмилия Иосифовна, это не с рота. Это с кармана. Я проперкутирую.
Я думаю, що треба проперкутувати.
Но я уже проперкутировала.
Не потрібно сперечатися із старшими людьми.
Эмилия Иосифовна. Но я уже не маленькая девочка, ну сколько можно меня учить? Я уже доктор медицинских наук, меня это достало! Боже мой, я это сказала вслух? Нет! Я проперкутирую!
Полінеа парастерналіс.
Боже мой, да здесь же тупость, он же алкоголик!
Я вас прошу, якщо людина трошки випиває, це ще не робить її алкоголіком.
Да, я теж думаю, що то, що я випила 10 коктейлів у вайпері, ще нічого не значить. Я сюди на машині приїхала, мене не остановив ні один мент.
І, як кажуть, вона це не з пальця виссала.
І бал отримує кафедра пропедевтики за правильну відповідь. Наступний етап – реанімаційні заходи.
Я думаю, нужна дезинтоксикация, печень не выдержит.
Дівчатка, все печень видержить. Я думаю, обійдемося розсольчиком.
Обидві команди дали правильну відповідь. Всім по балу.
Ну что ж, третій етап. Подальше лікування больного.
А я була на конференції рентгенологів, от нам там дали пару протоколів, і там є пункти, як таке лікувати, да.
Знаєте, я думаю, краще запитати думку експерта.
Ну, то Сашко, Христос воскрес, як у вас справи, то розумієте, як там таблетки. Ми їм в Ленінграді хворим давали, вони приймали, плювали, приймали, плювали. Як вам, як?
Воістину воскрес! Я до вас не по тому питанню дзвоню.
Так, стоп, стоп. Але ми не дозволяли користуватися телефонами. Вашу команду дискваліфіковано. І правильна відповідь – таблетований пропротен 100.
Пане Курілло, я вам ось що скажу. Я була свідком, коли ще застосовували пропротен 15 і пропротен 22. Це безрезультатно. Як іще Новак казав, примочки із буряку і склянку бурякового соку щодня.
Это рішення комісії, воно не обговорюється.
Ви що, не поважаєте стару школу?
Эмилия Иосифовна, успокойтесь. Сейчас ситуация выйдет из-под контроля. Спасайте! Бегите!